До вашої уваги провінційна бронзова монета з малазійського міста Пессінос, карбована під час правління імператора Септимія Севера. На аверсі монети ми бачимо драпірований бюст юного Гети з непокритою головою, повернутий в праву сторону. Легенда, написана грецькою мовою, розшифровується як Публій Септимій Гета Цезар. Але справжня родзинка цієї монети – її реверс. На ньому вражаюче зображення шестиколонного храму, над яким написано «Пессінонтіон», тобто від імені мешканців Пессінунта. Вважається, це святиня богині Кібели, великої матері богів, покровительки гір, родючості та природи. Пессінунт із глибокої давнини вважався головним центром її культу. Саме звідси, за легендою, у 204 році до нашої ери римляни перевезли священний чорний камінь, символ богині, до Риму, щоб заручитися її підтримкою під час війни з Ганнібалом. Якщо вам сподобався цей огляд, поставте, будь ласка, ваш лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди зі світу античної нумізматики.